Доброго дня, друзі, і доброго дня, не друзі. Сьогодні з вами хотів поговорити на таке питання. Значить, чому людині важко змінюватися і що впливає на її зміни? Ну, по-перше, вже хочу сказати, що сьогодні 1 серпня, от, і вже ми наближаємося до осені, так би мовити, і сьогодні вже сама погода, вона трошки подає нам відголосок осені. Тобто сьогодні йде дощ. Чому ж людині так важко приймати рішення і саме ті рішення, які її змінюють? Ну, по-перше, на мою думку, що будь-які зміни самої людини, вони вимагають затрату енергії. Тобто будь-які зміни – це енергозатратна дія. От, і тому не кожна людина, вона має таке прагнення чи бажання, щоб витратити енергію на те, щоб змінитися. От. І тому їй краще, тобто, <laughs> лишити все так, як воно є, але не змінюватися. Так. В іншому сенсі, те, що люди звикають жити в тій обстановці і в тому, тобто в той парадигмі, в якій вони звикли жити. Тобто, щоб щось змінити, то для цього індивід чи особа повинна прилаштуватися до тих обставин нових, які будуть оточувати цей індивід. І коли з'являються нові обставини, то, як би мовити, це дуже важко їх сприйняти. Тобто дуже важко їх прийняти і жити з цими обставинами. І навіть в мріях така людина, вона може вважати, що в своїх мріях, що я там буду інша, я там зможу прийняти велике багатство, багато грошей, там вілли, дома в Західній Європі, все. Але ж якщо вона почне жити і прийме це, то у звичайній людині почне пробуджуватись страх. І цей страх у неї буде більше, чим вона привикла жити. Тобто це буде така нервовість, страх за ті гроші, страх за ті маєтки, ніж людина, наприклад, той же олігарх якийсь, чи людина, яка отримала за, ну, скажімо так, за якусь працю гроші і купила на них ці маєтки, або, наприклад, має багато грошей заощаджень, то цій людині легше це прийняти, бо вона вже потрошку звикається з тим, що її гроші накопичуються, і вона володіє якимсь певним капіталом, скажімо так. От, і якщо людина недосвідчена і їй дати володіння більшим капіталом, ніж вона мала до цього, то це, звичайно, викличе в неї страх. Тобто їй буде лячно. І тому, щоб щось змінити в своєму житті, перш за все, організація до цього, ну, мається на увазі на краще, бо на гірше змінити ми зможемо завжди. А ось на краще це досить складно і досить це потрібно працювати над собою. От. І тому саме якщо ми психологічно будемо готові до цих змін, то ці зміни можуть в наше життя і прийти. Ну, знову ж таки, по поводу карми якоїсь Тобто, ну, саме перше, що якщо у людини життя якщо у людини життя налагоджується, то це добрий знак того, що кармічно вона вже свої всі заборгованості використала і в неї вже, тобто поганої карми в неї вже не лишилося. Вот. І тому це дуже важливо. Тому, якщо ви хочете якихось змін, то треба ці зміни організувати в своєму мозку, а потім потихеньку йти до цього. Ну, отже, бачите, тобто зараз така погода, ми маємо на увазі, що осінь все ж таки прийшла у наше володіння повністю. От, і тому буде, я ще вважаю, що погодка зміниться і буде тепло. Тобто, друзі, підписуйтесь, гарного вам сьогоднішнього дня, відпочивайте, що ж, у кого праця, працюйте, всім приємного, так скажемо, битія. Ну, <laughs> якби так.